Клубний футбол вже повернувся, проте я повертаюсь тільки зараз, коли у нас пауза на збірну. Я не знаю, чому так виходить, але я замітила за собою таку тенденцію, що я повертаюсь, коли повертається збірна. Проте сьогодні не про збірну, а про англійську прем'єр-лігу. Так як я загалом спеціалізуюсь на Арсеналі і це мій улюблений клуб, тому розпочнемо з нього. Але якщо ви вболіваєте за Манчестер Сіті, то не перемикайтесь далі. Також будуть новини не тільки про Арсенал. Загалом каноніри розпочали добре свій сезон. Це з перемоги над Вулверхемптоном два нуль та такої ж самої перемоги над Астон Віллою з неймовірним сейвом Раї. Якщо б він не засейвив, я не знаю, тоді б, скоріш за все, Арсенал не виг... не переміг би. Нагадаю, що в минулому сезоні, якщо так по великому рахунку казати, то Астон Вілла якраз таки забрала у Арсенала чемпіонство. Але Story of Villa, як я це хочу називати, перша частина пройдена. Далі у Арсенала був Брайтон. Брайтон один один. Це, звісно, така втрата очок, яку б не хотілося і, можливо, було б уникнути, якщо би суддя не дав Райсу другу жовту. Я думаю, всі це пам'ятають. Е, хочу спитати у вас, що ви думаєте на, на рахунок цієї другої жовтої. Пишіть у коментарі, я все почитаю. Як на мене, звичайно, що там не було фолу аж на другу жовту. Там взагалі не було фолу на жовту, і я, чесно кажучи, думала, що зараз дадуть картку жовту тому, хто вдарив Райса по ногам. Але такого, на жаль, не сталося. Райса вилучили. Арсенал на ту, на ту хвилину перемагав один нуль, але десятьох іще дуже було багато часу у Брайтона, щоб забити, і Брайтон все-таки своє діло зробив. Одне очко вони з Емірейтс відвезли до себе. Щодо трансферів Арсеналу. Мікель Меріно придбаний у центр поля разом до Едегора та Райса, е, отримав травму. Його на тренуванні, першому ж тренуванні своєму у Арсеналі, травмував Габріель Магальяйш, тому поки що Томас Парті відіграє замість нього. Далі подивимося. Чула таку новину, що до зими він не буде задіяний у е, наступних матчах Арсеналу у Прем'єр-лізі та Лізі Чемпіонів, за яку ми також з вами потім поговоримо. Щодо позиції лівого захисника, проблемної позиції Арсеналу, Мікель Артета захотів купити лівого захисника, який також може відіграти у центрі, але там він грати не буде, тому що там Саліба і Габріель. Це Рікардо Калафьорі. Він з Італії прийшов у англійську прем'єр-лігу. Як показала практика, зараз у матчі з Брайтоном, наприклад, виходив у старт Юріан Тімбер, який був потім замінений на Олександра Зінченка. Калафьорі також вийшов, але там у Арсенала була така ситуація, то що треба було захищатися, тому, звичайно, що ще невідомо, хто буде стояти номер один. Але у останніх матчах виходив Тімбер. Новина, яка для мене сталася особисто дуже швидко, це підписання Рахіма Стерлінга з Челсі. Арсенал його взяв у, в оренду без права викупа на один сезон. Подивимося, як цей вінгер буде грати за, за Арсенал. Він грає на позиції лівого вінгера, тому це туди до Мартінеллі та Троссара, тому ще він не грав, тому подивимося, як буде він грати вже після перерви на збірну. Наступний матч після збірних Арсенал проведе з Тоттенхемом на виїзді. Як ви знаєте, червона картка, друга жовта – це означає те, що гравець покидає поле в сьогоднішній грі і на наступну він також дискваліфікований. Тому вболівальники досить е, активно нач-, почали свою думку, те, що Зінченка можна попробувати Артеті у центрі. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що це було б, звичайно, ну, дуже класно, тому що Зіна – це профіль е, якби більш е, центрального півзахисника, ніж лівого захисника, і думаю, в нього б там вийшло себе проявити. Тому буду сподіватися, що він вийде там на матч з Тоттенхемом. Також до Арсеналу прийшов новий запасний голкіпер на заміну для Раї, тому що, як ви знаєте, Ремсдела Арсенал продав. Це Нето, Нето з Борнмута. Звичайно, для Раї, для Раї зараз дуже складно створити якусь конкуренцію, але він спробує і, якщо що, буде нашим другим запасним голкіпером. Також щодо жеребкування Ліги Чемпіонів. На екрані я вам висвічу усі команди, які з...
Зараз ви можете побачити жеребкування всіх чотирьох кошиків, а я в свою чергу назву для Арсеналу. Арсенал у Лізі чемпіонів зустрінеться з П С Ж вдома, з Інтером на виїзді, Шахтар вдома, Аталанта на виїзді, Дрезден вдома, Спортинг на виїзді, Монако вдома і, відповідно, Жирона на виїзді.
Також вчора була новина, від якої я була трішечки в шоці, але якщо так подумати, то це цілком заслужено. Довбик номінований на «Золотий м'яч». Наш український пічічі, який забив найбільше голів у Ла Лізі минулому сезоні та перейшов у Рому. До речі, ми про це теж не поговорили, не поговорили, але тепер я це сказала. Він номінований на «Золотий м'яч». <laughs> На нього вперше в, з дві тисячі третього не номіновані Криштіану Роналду та Мессі, але їхня ера вже пройшла. Довбик потрапив у цей список, тому двадцять восьмого жовтня ми подивимося, яке місце він посяде. Також Андрій Лунін серед десятки найкращих воротарів. Також подивимося, яке місце він посяде у цій номінації. Ну і раз вже зараз перерва на збірні, тому я не можу промовчати про календар збірної України на цьому зборі. Всі збірники вже приєдналися до команди у Чехії. Вони зіграють свій формально домашній матч проти Албанії у Празі. Також це буде сьомого вересня, а десятого вони зіграють у тій самій Празі, але на іншому стадіоні, проти збірної Чехії. Зараз ширяться чутки, що Артем Довбик покинув розташування збірної. Е, точно я вам це підтвердити не можу, тому що е, я не бачила ще точної інформації, але завтра буде прес-конференція у Реброва Сергія, і я думаю, його сто відсотків за це спитають. Е, як повідомляють деякі журналісти, що Довбика ще була травма у Ромі, але він приїхав все-таки на, е, у розташування збірної, е, проте зараз там не знаходиться. Якщо щодо Довбика це правда, то, скоріш за все, нападаючим номер один у збірні буде Роман Яремчук, який, до речі, також змінив своє клубне місце, це Олімпікаос тепер. Вибачайте за ситуацію по звуку, тому що я зараз знаходжусь на вулиці і, як ви розумієте, дує вітер, можна побачити, тому, е, якщо щось погано чутно, вибачайте.
Від вас я чекаю лайк, підписку та коментар, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі!